Вона схожа на музу або жінку з полотен епохи Ренесансу. І це не лише ліпнина, розповідає краєзнавець Сергій Ганицький, а пічний медальйон кінця 19 століття.
Великий будинок висотою там де 3,50, відповідно, отопити необхідно було велику площу. І цих печей було багато.
Ця піч із черкаського будинку по вулиці Хрещатик. Тепер її друга домівка – Черкаський краєзнавчий музей. Саме його працівники врятували виріб. 2018-го всі частини зібрали докупи, говорить старша наукова співробітниця музею Тамара Кургіна-Коваленко.
Оздоблення печі могло виготовлятися на черкаському заводі Івана Васильовича Віцьковського, могли купувати в залежності від гаманця власників будинку.
Поруч оздоба ще з одного черкаського будинку.
Тривалий час він знаходився у пофарбованому стані, і ми навіть не уявляли собі, яким яскравим, яким він гарним може бути.
Нині будівель, де ще є такі кахлі, одиниці, розповідає фахівчиня, як ось цей будинок. Пічне оздоблення тут не всередині, а зовні прикріплене прямісінько до стін.
Така традиція взагалі не характерна для інших міст, скажімо так. Мені здається, що це виключно такий черкаський ноу-хау прикрашати будинки медальйонами з печі, які були всередині.
Найімовірніше, це була спроба врятувати пічну оздобу, розповідає пані Тамара.
Взагалі кахляні печі не живуть довго, це 80-100 років, а потім, в колишні часи змінювалася мода, і люди просто монтували нову піч, скажімо так. А коли стали перебудовувати, переходити на парове опалення, дуже багато печей було знищено.
І воно того вартувало – зберегти впродовж століть такий декор, додає краєзнавець Сергій Ганицький.
Бачимо, що сюжет пов'язаний з мисливством. Тобто, ймовірніше, що людина, яка замовляла піч з подібним, дуже полюбляла полювати, відповідно, цей елемент вона і хотіла відобразити.
Дякувати варто теперішнім власникам будинку, що зберегли ці кахлі, каже Сергій Ганицький. На момент зйомки вдома господарів не було. Інша частина приміщення пустує, втім на ньому теж є оздоба.
Коли ти починаєш знімати фарбу, ти вже бачиш якісь маленькі елементи, да, там якісь частинки. Да. І коли от можна подивитися на той об'єкт і на цей порівняти два, наскільки якраз виразніше вони виглядають.
У планах музейних працівників створити каталог черкаських печей, бо вони, як і історичні черкаські будиночки, щороку зникають, говорить пані Тамара.
Якщо вам хочеться зробити ремонт і вам заважає кахляна піч, не треба запрошувати просто ремонтників, да, будівельників. Запросіть співробітників музею, і вони з радістю розберуть вам цю піч, і вона стане достоянням, да, вона стане окрасою колекції музею.
Тетяна Рева, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.